Так, доброго дня, шановні десятикласники. Ми з вами починаємо працювати з хімії. Сьогодні перша тема, яку ми розглянемо з вами, вже друга тема сьогодні ми розглядаємо, вибачте, це теорія будови органічних речовин. Минулого разу ми повторювали з вами безпосередньо матеріал, який стосується саме загальних особливостей органічних сполук. Сьогодні переходимо до теорії будови органічних сполук, в залежності їх властивостей від складу, будови, і розглянемо також явище ізомерії. І так, теорію будови органічних речовин обоснував, ну, вважається, верніше правильно сказати, засновником цієї теорії Олександр Михайлович Бутлеров. Це російський академік, який працював в кінці 19 століття. Але що потрібно сказати, що він сам не є, так би мовити, відкривачем цієї теорії, тобто положення цієї теорії – це результат аналізу знань, які вже існували на той час. Так само, як і Менделєєв, Бутлеров зібрав всі знання про органічні сполуки і зробив висновки на основі даних знань. І так, навіщо потрібно було створювати дану теорію? Ну, по-перше, була відсутня інформація про будову органічних речовин як явище, яке може бути визначено дослідним шляхом. Да, речовини були відомі, але як вони побудовані, як експериментально визначити їх будову, методики не було. Далі, була неупорядкована номенклатура. Це означає, що в кожній країні речовини називалися однаково. Верніше, не однаково, а по-різному, одна і та сама речовина. Далі, і третя причина – відкриття речовин з однаковою будовою, але різними властивостями. Наперед забігаючи, такий спойлер, як зараз кажуть, так званих ізомерів. Тоді їх ще так не називали. Тобто було багато речовин, які мали однакову будову, ну, наприклад, однакову формулу, однакову кількість атомів, але відрізнялися за властивостями. Це також стало однією з причин створення обґрунтування теорії будови органічних речовин, саме визначення будови. Ось, хто ще працював з цього процесу? Ну, крім Бутлерова, працювали і професор Купер, і професор Кекуле. Ну, Купер, наприклад, відкрив здатність атомів карбону сполучатися між собою. Тобто не Бутлеров визначив взаємодію атомів карбону між собою, а саме Купер. Наприклад, професор Кекуле визначив, що карбон у органічних речовинах завжди чотирьохвалентний. Ось, що ж саме зробив Бутлеров? Ще раз кажу, він об'єднав інформацію та зробив правильні висновки з даної інформації щодо властивостей органічних речовин і визначив їх залежність від будови та структури. І ось саме та плутанина із будовою, плутанина із номенклатурою, плутанина із речовинами, які мають однаковий якісний кількісний склад, але різні властивості, якраз і була виправлена. Далі, поїхали. І так, перше положення теорії Бутлерова стосується будови молекул органічних речовин. Запам'ятовуємо. Всі молекули органічних речовин складаються з атомів карбону та гідрогену, всі без винятку. Окремі групи речовин можуть також містити атом оксигену або атом нітрогену, або і оксиген, і нітроген, які формують окремі групи атомів у молекулі, що визначають їх властивості. Вчора ми говорили, такі групи називаються функціональні. Ось, пам'ятаємо, що органічні сполуки, виходячи з такої будови, поділяються на вуглеводні, де є тільки карбон і гідроген, оксигеновмісні, де є карбон, гідроген, оксиген, і нітрогеновмісні, де є карбон, гідроген, нітроген і може входити також оксиген, наприклад, до амінокислот. Кожна молекула органічної речовини складається із атомів, які сполучені між собою у просторовій конфігурації, тобто знаходяться один по відношенню до одного в певній просторовій будові, на певній відстані в певному місці і пов'язані між собою хімічними зв'язками, які повністю відповідають їх валентності. Ну, подивимося на прикладі. Да? Така форма молекули дає структуру речовини і тому називається структурна формула. Ось подивіться, будь ласка, у нас зображена структурна формула етану, структурна формула етену, етину і етанової кислоти. Подивіться, рисочками позначена кількість зв'язків, і за кількістю рисочок ми можемо з вами зговорити, да, що дивіться, біля гідрогену одна рисочка, бо валентність гідрогену 1. Біля карбону, навколо карбону 4 рисочки, бо валентність карбону 4. Ось, наприклад, візьмемо етен, тут так само навколо карбону 4 рисочки. Це означає 4 хімічних зв'язки, бо його валентність 4. Отже, атоми в молекулах органічних речовин сполучені між собою хімічними зв'язками в чітко визначеній послідовності відповідно до їхніх властивостей. Далі. Самі структурні формули відображають послідовність, тільки послідовність сполучення атомів і їх розташування у просторі. Але вони, скажімо так, можуть мати різну конфігурацію. Ось на малюнку ми з вами бачимо, да, одна й та сама речовина, ось дивіться, має різну форму молекули, різну форму розташування атомів у просторі. Тому структурна формула – це така формула, яка відображає послідовність сполучення атомів у молекулі, карбону, гідрогену, наприклад. Її записують з дотриманням валентності хімічних елементів завжди.
в молекулі. І кожній речовині властива певна хімічна будова, а відповідно і структурна формула в цілому, щоб ви про це розуміли.